У російському Бєлгороді вночі знову лунали вибухи. У місті та районі було оголошено повітряну тривогу. Місцеві жалілися на атаку дронів та дощ з уламків. У місцевих пабліках писали щонайменше про десять вибухів. Люди ховалися у підвалах. Губернатор Бєлгородської області згодом повідомив, що російська П П О начебто збила двадцять п'ять повітряних цілей, за попередньою інформацією, без постраждалих. Втім, у трьох приватних будинках вибиті вікна та посічені фасади. Різні пошкодження виявлено на території чотирьох складських приміщень. Вибито вікна, пошкоджені покрівлі та фасади. У одному зі складів сталося займання, пошкоджені і одинадцять автівок.